Мої вітання! Розглянемо нерівність з функцією арксинус. Умова така. Знайдіть усі пари чисел x, y, що задовільняють нерівності. Py мінус 2π плюс 2 арксинус з аргументом x квадрат плюс y більше рівне 0. Перенесемо py мінус 2π в праву сторону, поміняємо знак на протилежний. Маємо 2 арксинус з аргументом x квадрат плюс y більше рівне 2π мінус py. Далі врахуємо множину значень функції y дорівнює арксинус x. Множина значень цієї функції лежить в межах від мінус π на 2 включно до π на 2 включно. Це видно з графіка функції y дорівнює арксинус x. Домножаємо ліву і праву частину цієї подвійної нерівності на 2. Маємо мінус π менше рівне 2 арксинус з аргументом x квадрат плюс y менше рівне π. З останньої подвійної нерівності видно, що π більше рівне 2 арксинус з аргументом x квадрат плюс y. Тому, враховуючи нерівність, яку ми отримали, ось виділену жовтим кольором, можна записати π більше рівне 2 арксинус з аргументом x квадрат плюс y більше рівне 2π мінус py. А звідси слідує, що π більше рівне 2π мінус py. Поділивши ліву і праву сторону цієї нерівності на π, π в нас більше нуля, тому знак нерівності не поміняється. Отримуємо одиниця менше рівне 2 мінус y. Переносимо y в праву сторону, а в ліву сторону, а одиницю в праву сторону. Маємо, при цьому змінюємо знак на протилежний. Y більше рівне 2 мінус 1 – це одиниці. Маємо y більше рівне одиниці. Цю нерівність ми отримали з множини значень функції y дорівнює арксинус x та з заданої нерівності.
Тепер врахуємо область визначення функції y дорівнює арксинус x. Область визначення: під знаком арксинуса не може бути більше число, ніж одиниця по модулю. Але в нас під знаком арксинуса стоїть х квадрат плюс y. Тому х квадрат плюс y має бути більше рівне мінус одиниці і менше рівне одиниці. Тобто аргумент арксинуса лежить в межах від мінус одиниці до одиниці включно. Оскільки х квадрат більше рівне нуля, ось, тому що х квадрат – це невід'ємне число, то y у нас має бути менше рівне одиниці. Це слідує з правої частини от цієї нерівності. Маємо y більше рівне одиниці і y менше рівне одиниці. А це можливо тільки тоді, коли y дорівнює одиниці. Y дорівнює одиниці. Перший корінь нашої нерівності знайшли. Y дорівнює одиниці. Тепер треба ще знайти значення х для цього кореня. Підставляємо от в праву частину цієї подвійної нерівності замість y знайдену одиницю 1. Маємо х квадрат плюс 1 менше рівне одиниці. Переносимо одиницю в праву сторону, отримуємо х квадрат менше рівне 0. Раніше ми сказали, що х квадрат більше рівне 0. Зараз отримали, що х квадрат менше рівне 0, а це можливо тільки тоді, коли х квадрат дорівнює 0. А х квадрат дорівнює 0, коли х дорівнює 0. Отримали ще одне значення, яке являється розв'язком нашої нерівності. Отже, розв'язком нашої нерівності є лише одна пара чисел: х дорівнює 0 і y дорівнює одиниці. Записуємо відповідь. 0, одиниця. На цьому все. Нерівність розв'язана. Будьте здорові! До наступної зустрічі!